Всім доброго дня! Ви знаходитесь на локації VAG Master Plus, Електротехнічна 45, Київ, Троєщина. Сьогодні покажемо вам трошечки, що у нас в роботі. Перша машинка у нас це Passat B6, всіми улюблений легендарний автомобіль. Двохлітровий дизель у нас. Тут клієнт у нас звернувся з тим, щоб замінити ГРМ і провести діагностику якихось шумів. Да, там його турбували, скоріш за все, з коробки ці шуми, він сказав. І да, дійсно, ми провели діагностику і побачили таку от невеселу картину.
Ой-ой-ой.
Это что, сгущенка?
Это механика. Человек вчера там написал, что у него механика, не один написал, что механика у нас после видео с ДСГ. Говорит, механика топчик. И сразу же по заявкам радиослушателей Passat B6 сразу же после этих приезжает с утречка, гул коробки. 340 тысяч. Коробка механика. Добрый вечер. Что там механика, пацаны? Не ломается, да? Вот у нас ежик. Это к деньгам. Ну, это замена коробки, короче, либо замена подшипников в коробке. Ну, замена подшипников в коробке тоже не дешевая процедура. Почему? Потому что комплект подшипников люкс от 9 до 17 тысяч гривен. Это только просто комплект подшипников. Это без масла и без работы. То есть коробка там становится в районе 25 тысяч, там, до 30. Ремонт коробки механики. Механики. Поэтому, пацаны, механика тоже, ну, ходит, ну, вот так вот. Я и на 200 тысячах делал. Вот за этот год я сделал механик штук, наверное, 7. Ну, ДСГшек больше, да. Но у ДСГшки в чем прикол? По механике намного реже приезжает ДСГ. То есть у ДСГ подшипники, валы очень долго ходят. Вообще почти единицы, единицы просто. Из 100 машин там одна-две. Все в основном это гидроблоки сцепления, ну, мехатроники сцепления. А механика, ну вот, пожалуйста. Бомба вещь, ДСГ лучше. Ну, рыгают все, и те, и те. Приезжайте, чиним, подписывайтесь на Рому, на TikTok Роман или на наш.
Дивіться, ті, хто нам пише в TikTok, да, там Коля правильно сказав, підписуйтесь на наш TikTok, ссылочку сам в описанні.
Да.
Ми виложили коробочку DSG, і нам там всі почали казати, що DSG це все, це фуфло, там вообще, механіка forever. Ну це не...
Не, подожди, там те, кто ездит на ДСГ, говорит бомба, а те, кто ездит на механике, говорит, что говно. Понял? А сейчас обратка будет теперь, те, кто ездит на механике, те, кто на ДСГ, будет пихать тем, кто на механике.
Да. Тому дивіться, ребят, машинка, двохлітровий дизель на механіки, 380 пробігу, і коробка вже повна стружки, тому всі коробки ламаються. Все залежить від того, як ви її обслуговуєте, як ви її експлуатуєте.
Вообще все ломается, да.
Якщо масло не міняти, повірте, яка б не була надійна коробка у вас, вона все одно ляже. Ви все одно приїдете потім на діагностику з шумами, або пінається, або якось не так працює. Тому правильно обслуговуйте коробки, правильно експлуатуйте, і все буде добре.
На малярочці в роботі вже на стапелі стоїть Tesla Model S. Ця машинка приїжджала з Америки вже з пошкодженням задньої частини. Її зробили у нас в Україні, зрозуміло. Видно, тому що там сліди ремонту є, там, в принципі, шумка й корито заклеїли. Машинка отримала вже в задню частину і у нас. У нас було загнуте заднє крило, трошечки панельки, шов розійшовся. Ну, в принципі, не проблема, тому що алюміній, ми також з ним працюємо, у нас все для цього є. Вже бачите, трошки вивели форми, там будемо доводити, в принципі, все віддавати будемо малярам, щоб вони підготавлювали під фарбування машинку. Також, от бачите, у нас хондочку свіженьку, CR-V-шечка, да? Тут, до речі, з такими схемами дуже багато хто працює. Схема яка? Ви коли звертаєтесь на малярочку до когось, да, там на ремонт кузовний, люди як роблять? Люди машинку рихтують, міняють кузовні елементи. Як цей автомобіль у нас, щоб ви розуміли, ми його не рихтували взагалі, тобто по кузовні ми його нічого не робили, а ви бачите, що він тут відрихтований, переварена четвертиночка у нас, да, там уже тут шовчик такий. Людина відрихтувала у себе автомобіль, ну, не знаю, у себе на гаражі, не на гаражі, але фарбувати нема де. Тому такий автомобіль привезли для нас, для того, щоб ми підготували його і пофарбували в нашій камері все як треба, по технологіям, щоб у нас потім шпакльовочка там і так далі, і тому подобне, нічого не вздувалось, не підривалось, там, не просідало і так далі.
Але є питання. У нас заднє крило вирізали, його не рихтували, вирізали повністю, це добре. Але вирізали, але не підтягнули. Воно трошки пішло, тому що у нас з зазорами є питання у нас по кришці, там нижче, там вище. Його ніхто не підтягнув, а треба було підтягнути. Тому ми виправимо, наші арматурщики зараз зазорчики повиставляють, все буде чотенько. Але от такі питання бувають, ніхто потім крайнього не може знайти.
Тричі подумайте, коли ви везете машинку на гаражі, за недорого зробити машинку. Друзі, у нас в роботі Skoda Octavia A5, це FL Рестайлінг, 10 рік, 278 тисяч пробігу. До нас цей автомобіль вчора приїхав на евакуаторі. Коробка просто не їде нікуди. Є проблеми з тиском в мехатроніки, у машини є проблеми з носом зчеплення, також дуже сильно стучить маховик. Тут стоїть DQ200, тому ми вже підготувались і будемо робити ремонт цієї коробки передач. Зняли мехатронік і побачили, що цей мехатронік вже був ремонтований, тому що стоїть неоригінальна плита, і плита вже усилена. На жаль, ця плита сумнівної якості, тому що метал дуже сильно пористий, і вона все одно не витримала. І у нас тут є тріщина на самому корпусі, вона от полосочка там видно. Ця полосочка тримає максимум 20 бар. А для нормальної роботи мехатроніка по барам має бути від 20 до 60 бар, ну там з копійками. В ідеалі опускати до 50 з чимось бар, для того, щоб воно їздило довше. Да? Тому навіть ремонтований мехатронік, але не на якісних запчастинах приїхав, не тримає тиск. Ми вже поставили нову плиту набагато кращої якості, вона буде тримати, то, ну, тут якість металу набагато краще. Мехатронік ми вже зробили, зараз ми будемо приступати до заміни безпосередньо зчеплення, маховика.
Також, як ми знімаємо коробку, будемо міняти задній сальник колінчатого валу, будемо міняти стаканчик під фільтр, обов'язково замінимо. І також там є проблемки у нас по антифрізу, теж це будемо усувати. Тобто клієнт заїхав на повний комплекс, і ми повний комплекс виконаємо. Далі коробочка буде їздити, буде все з нею добре. Ми передамо ще слово нашому механіку, він розкаже зі своєї сторони, що він побачив. Ну а якщо треба, подивитись переклад.
Полетели, не поехали. Доигрался, скрипки, сильно музыку любил. Сейчас мехатроник, Skoda у нас, как всегда. Skoda, Porsche, Audi. Одна сцепление. От маховик. Это все поменяем. Поменяем сальник. Обоссалась антифризом она. Поменяем эти все. И полетит, будет еще защику давать Тойотам.
А так у нас виглядає 25 тисяч доларів. Саме за таку вартість у нас була куплена ця машинка на аукціоні, точніше не у нас, а купив її клієнт, привіз її до нас на відновлення після ДТП. Це Tesla Plaid S, 2022 рік. Стан машинки дуже непоганий. В принципі, пошкодження є. Пошкодження із самих таких суттєвих, що ми побачили, це у нас ніша колеса, там алюмінієве усилення йде, і це алюмінієве, ну, скажімо так, пробите. Да, там. Тому з тою запчастинкою треба буде трошечки погратися, але в принципі нічого страшного. Ще раз нагадаю, алюміній для нас не проблема, Tesla для нас не проблема. Також заднє ліве крило у нас пошкоджено доволі суттєво, але в принципі нічого. Ми пообіцяли, що це алюмінієве крилишко ми спасемо, будемо з ним гратись, рихтувати, тягнути, але алюміній ми хочемо лишити заводський і не хочемо міняти тут цілу фільонку, тому що, ну, це там набагато дорожче і проблематичніше, але будемо працювати з тим, що є. Це Volkswagen Caddy у нас в роботі, 2009 рік, 1,9 дизель, 265 тисяч пробігу. Так як у нас зараз вже підходить сезон холодів, клієнт до нас звернувся з тим, що не гріє печка взагалі. Тому клієнт звернувся до нас на діагностику, продіагностували, розуміємо, що треба міняти радіатор печки. Да, дійсно, там можна промити печку там і так далі, але промивка печки Не завжди, точніше навіть 50 на 50 дає результат якийсь. І то навіть якщо вона промилась, навіть якщо вона запрацює, то вона може працювати не дуже довго. Ви можете навіть не від'їздити весь сезон з цією печкою. Чому? Тому що на стінках завжди є нальот, який ну, неможливо вимити взагалі ніяк, і воно все одно наростає, все одно печка починає забиватись. Тому саме краще це заміна радіатора печки, чим ми зараз і займаємось. А ще у нас в роботі ML-ка. Машинка заїхала до нас на малярні роботи, там було ДТП в передню частину, людина не вписалась в поворот, влетіла в дерево, і тепер він прилип на 4 тисячі доларів, це мінімум, без запчастин. Удар був настільки сильний, що у нас просто порвало на дві половини усилитель. Немає ні фари, ні телевізора, ні касет радіаторів, крило порвало, фар немає, капота немає. Це все треба буде знімати, вирівнювати, все робити. Але так як у нас є повний комплекс обслуговування, і малярка, і слісарка, і електрика, і мийка, шиномонтаж, тобто є все вообще, можемо зробити все під ключ. Тут нам довелося знімати двигун. Чому? Тому що у нас лонжерони зайшли вовнутрь, і треба було зняти двигун, також продефектувати його, що з ним після ДТП. Ну, скажімо, клієнту тут пощастило стосовно двигуна. Чому? Тому що пошкоджень, в принципі, не так багато, як могло би бути. Чуть-чуть сильніше би удар і, в принципі, все. Що ми надефектували? У нас на дроселі віхрєва заслоночка обламалась, це не проблема, це міняється. Обламало помпу і кривий шків генератора. По попередній діагностиці це все. Ну і плюс там, понятно, ролики тут он пообламувались. Там. Ну, це все дрібниці. В принципі, нічого складного, але двигун ми зараз відставляємо в сторону, ставимо машину на підрамник і закатуємо вже на малярні роботи. Будемо ставити на стапель, рівняти лонжерони і, в принципі, збирати машинку по кузовні. Tesla Model S, ви бачили її до.
Заднє крило пошкоджене, воно у нас з алюмінію. Ми його будемо рихтувати.
У нас пройшло 2 дні і, в принципі, все, ми крилишко спасли, відрихтували кришечку, крилишко, все підготували, вже бампер накинули, по зазорам плюс-мінус там ще пограються, але сама суть, що алюмінієве крило, ну, вивели майже в ідеал, і шпакльовки тут буде по мінімуму. Зараз передаємо на малярку, готуємо і фарбуємо.
Така Q5 до нас приїхала з Америки, клієнт її заказав, повністю зробив відновлення у нас. До цього в ній стояв ксенон, ми поставили максимальні фари, матрицю, поставили також вісьмисенсорний парктроник. Для того, щоб це все встановити, ми також поміняли БЦМ.
Також зробили українізацію, русифікацію і активували S-режим на приборці. В салоні у нас ще йде збирання трошки, трошки комплектуємо це все, але вже можемо показати результат нашої українізації. Машинка повністю на українській мові. Є європейські карти, тут навіть нова пошта відділення ось є. Камери, все вона показує. Встановили POI 24-го року. Такі марки, щоб вона показувала там заправки і все інше. Також активували S-режим. Тепер це з приборкою SQ5 машина.
Volkswagen Jetta, це 2013 рік, 2 літра дизеля машинка. Тут до нас клієнт взагалі заїхав просто на діагностику ходової частини. Ми одразу не знайшли, що не так. Там просто був один важіль, просто був не прикручений, один болт, і важіль там гуляв. Важіль там ми то зробили, то не проблема. Клієнт ще побажав у нас замінити комплект ГРМ. Теж не проблема, ми його замінили, все добре, але почали зробити діагностики далі і побачили у нас таку картину не дуже приємну стосовно, в принципі, стану автомобіля. Автомобіль, скоріш за все, десь там потрапляв в ДТП або десь якісь удари були 100%, тому що касети радіаторів у нас тримались просто на одному болту і на одній подушечці. А їх тут має бути дві на телевізорі, вони мають стояти жорстко і прикручені всі абсолютно болти по радіаторам. У нього радіатори отак от гуляли. Муфта, яка заходить в радіатор пластикова, вона настільки там болталась, що ця муфта перетерлась від шків кондиціонера і звідси тік антифріз. Ми це все усували. Плюс пішли ми далі дивитися, що з автомобілем. І побачили те, що у нас, по-перше, турбіна кидає сильно мастила. Турбіну ми також зняли, віддали на реставрацію. Вона вже відреставрована, стоїть на місці. І саме цікаве, що по автомобілю хтось тут колись видаляв сажу, видаляв, видаляв, але не довидалив. Часть сажі видалили, часть сажі чомусь лишили, ми не розуміємо взагалі чому. Нам довелось знову ж таки знімати вихлоп, видаляти іншу частину сажі і також будемо її зашивати вже Євро 2, тобто без сажі. Клієнт заїхав просто на діагностику. На сьогоднішній день рахунок автомобіля близько 85 тисяч гривень. Це всі ремонти, всі запчастини, все повністю по автомобілю, що ми робимо.